Представляємо вам вакуумний поручень для ванни, пристрій, з яким вам завжди буде безпечно та комфортно. У вас слизька ванна, вода на підлозі, вам важко піднятись, але тепер ваше життя зміниться. Годі ризикувати, просто встановіть вакуумний поручень. Настав час полегшити своє життя і побачити, що таке надійна опора. Все, що вам потрібно, прикріпити вакуумний поручень у потрібне місце. Він підійде для будь-якої гладенької поверхні. Лише переконайтесь, що вона рівна – плитка, скло, пластик тощо. А головне, вам не потрібні жодні інструменти, ніяких викруток, дрилей, ніякого бруду та побитого кахелю. Просто натисніть дві кнопки, і вакуумний поручень міцно прикріпиться до поверхні. Фіксація надійна, а встановити поручень справа п'яти секунд. Все, вакуумний поручень витримує навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Тож навіть людина з надмірною вагою зможе безпечно спиратись на нього. Поручень виготовлено із високоякісного міцного пластику та спеціального каучуку. Просто дотримуйтесь інструкції, і вам не буде за що хвилюватись. Тепер, повірте, виходити з ванни буде набагато легше. До того ж ми пропонуємо дуже вигідну ціну – лише дев'яносто дев'ять гривень за таку універсальну річ. Не ризикуйте здоров'ям ваших близьких, потурбуйтесь про тих, кому це потрібно більш за все. Поручень мобільний, ви легко можете встановлювати його в зручному місці або ж міняти місце розташування за необхідності. Обирайте положення, яке підійде саме вам. Вам не знадобляться жодні інструменти, економія часу, коштів та жодних зусиль. Встановлюйте поручень за п'ять секунд. Забудьте про труднощі, які виникають кожного дня.
Я дуже легко справляюся з ванними процедурами. І в ванну заходити не страшно, коли вона слизька. Я купила вакуумний поручень. Ані хвилини не жалкую. І ціна мені сподобалась. Він тут легко дуже кріпиться до стіни, і його надійність забезпечена. Тож я впевнено можу рекомендувати його і вам.
Телефонуйте за нашим безкоштовним номером, який ви бачите на екрані. Замовлення зробити дуже просто, а дзвінок вам не коштуватиме ані копійки. Оператори детально проконсультують вас по всіх питаннях. Ми доставимо вакуумний поручень у будь-який куточок України, тож не зволікайте та потурбуйтесь про себе та своїх близьких вже зараз.